Друзі, всім привіт! Сьогодні ми ще один урочок з вами проводимо на тему перфекціонізм. І е, хочу сказати, що е, дуже часто перфекціонізм е, м, так споріднений із почуттям сорому. Тобто, коли дитинка не була підтримана в її проявах, тобто, наприклад, там хоче там співати, починає співати, а її там, ну, ш, типу, там якось критикують. В цей момент нормальні потреби дитини, вони якби показувалися як не досить нормальні. І дитина тоді починала розуміти, що те, що вона хоче, те, що вон, те, те, як вона робить щось, то не є гарним, то не є нормальним, так як це зацінювалося, ну, батьками або значущими дорослими. І в цей момент у відсутності підтримки реалізації оцих потреб, наприклад, потреби в радості, просто посміятися, потреби погратися, потреби про самовираження, так? В цей момент, якщо дитинка не отримувала підтримки від значущих дорослих, а навпаки, наприклад, отримувала ігнор, холодність емоцій або а, ну, критику, то в цей момент у дитини формувався сором. І е, саме от з почуттям сорому перфекціонізм дуже сильно пов'язаний. Тобто дуже часто ми чуємо фразу, що хтось недо, відчуває себе як недо, недостатньо якийсь. І коли ми чуємо про це недо, це найчастіше е, ми стикаємось з почуттям сорому, який боїмося, який боїмося, що хтось його побачить. Саме тому, щоб втекти від цього почуття сорому, ми намагаємось стати ідеальним, щоб мене ніхто ні, там, нічим ніяк не засоромив. І ось Стефані Шталь рекомендує працювати саме з внутрішньою дитинкою, щоб навчитися приймати себе без потреби бути ідеальним. Тобто вона радить виявляти і переписувати негативні переконання про себе, вчитися дозволяти собі помилятися і розвивати самоспівчуття, а не самокритику. От саме її підхід, він допомагає позбутися руйнівного перфекціонізму, замінюючи його здоровою самоповагою і реалістичними очікуваннями від себе. Коли ми вчимося бачити і свої здібності, і свої обмеження, Тоді ми починаємо на себе дивитися більш реалістично. Якщо ми думаємо, що день у нас безкінечний якийсь, не бачимо лімітів дня, це значить, що ми не, ну, якби нереалістично оцінюємо свої спроможності виконати те або те, або те. Чому дуже часто ви стикаєтесь з розчаруванням, що те, що планували за день, не виконали, те, що як, те, як я хотіла, щоб пройшов урок, не так пройшов, те, як я хотіла, щоб цей проєкт запустився, не так запустився. Чому такі розчарування? Тому що ми ставимо до себе нереалістичні очікування, не враховуючи свої чисто людські обмеження. І це проблема нашої системи освіти, коли від дітей, замість того, щоб реально зацінити, оцінити їх спроможність, що вони можуть взяти поряд з вчителями, з якими вони йдуть, замість того, щоб провести експеримент і науково-дослідницькими способами, методами виявити, який відсоток програми, яку навішує Міністерство освіти, діти поряд з вчителями без стресу, ну майже без стресу, готові брати, то йде зовсім інший підхід, йде підхід нав'язування, як це має бути. І коли у нас зустріч того ідеального, як має бути, і зустріч реального я з тим, як я можу, якщо ось ця, ось ця, ось ця дистанція між ними занадто висо-, велика, реальне я, реалістичні погляди на себе, на свої спроможності, і вимоги програми, вимоги вчителів, вимоги там, до себе, до учнів, вимоги батьків, вимоги ем, системи ем, державної, да? Зараз вимоги державної системи також дуже високі щодо певних речей, там збільшення податків і так далі. Ці вимоги майже нереалістичні. І коли ось ця дистанція дуже ну, велика, то людина відчуває себе неспроможною, недо. І вона стикається із почуттям провини, сорому і відчуттям, що вона є ніхто. Ось так себе дуже часто зараз почувають дітки в школах. Вони відчувають, що вони ніхто, бо їм не вдається досягнути тих нереалістичних а, вимог, які ставляться перед дітьми через державу, через Міністерство освіти і через вчителів, як вся система. І ось тут діти починають відчувати себе ніким, вони зустрічаються із соромом, що вони не досягають тих результатів, які від них очікують. А вони не можуть проаналізувати і сказати, що ваші очікування завищені.
І ми дуже часто так ставимось до себе. Я ж кажу, коли там урок якось пройшов не так, планувала зробити і те, і те, і те, і те, зупинилась на першому. <laughs> Якби, і потім вийшла і така, блін, <laughs> так, так ще щось дев'ять сторінок, <laughs> нічого, чомусь не вдалося. А чому не вдалося? Тому що нереалістичні очікування без урахування реалій життя. І коли ось така система освіти, без урахування реалій життя, без урахування того, що дітям потрібно відпочивати, потрібно час на, на рекреацію, на м, саморозвиток, на спілкування, на розвиток їх здібностей поза межами школи, коли немає ось цих поглядів щодо системи освіти, там, де є реалії життя, що дитина втомилася, дитина в поганому настрої, дитині, дитина прихворіла, ну, захворіла. І коли ось такі очікування нереалістичні, то дитинка може просто відчувати апатію, депресію і відчувати сором в тій системі, в якій вона знаходиться, тобто в школі, бо вона себе порівнює з іншими і так далі. От. І це все через а, моменти, про які ми говорили, як перфекціонізм впливає, звідки він йде. Да? І також м- це все через те, що ми, як вчителі, не вміємо а, інколи розрізнити, а що відбувається тут зі мною. Чи я маю зараз сама копатися, чи я маю просто сказати собі, власне собі, що мої очікування від себе, вони нереалістичні. Чи вміємо ми це признавати перед собою, як вчителі, як батьки? Дуже є класна фраза, ну, ми коли навчалися на сімейній психології, на гештальт-терапії, тренерка нам сказала дуже класну фразу. Вона каже, є така фраза, як «я достатньо гарна мати». Я достатньо гарна, наприклад, вчитель. Я достатньо гарна дружина. Замість того, щоб рипатися із сорому, із недо в най-най-най, виснажуючи себе, можна просто сказати, що того, що я роблю, цього достатньо. Інколи я так боялася запізнитися на уроки, що мені здавалося, що, о Боже, я зараз, якщо ж запізнюсь, то я, я ж пропущу дуже важливе щось таке, що змінить моє прям, прям, прям crucial, якісь такі life-changing moments, знаєте, life-changing information. А, інформація, яка, типу, от зміни, змінить мій погляд прям на все. Якщо я цю інформацію пропущу, то це капець.
Але згодом, з часом, коли я почала навчатися на гештальт-терапії, я почала бачити, як інформація приходить з різних сторін. І те, що мені треба, я це знаю. Ну, я, я це можу, ну, як я, я найчастіше, я це можу знати, коли мені це потрібно. Найчастіше. Буває таке, що не знаю, це нормально. І от коли я перестала думати, що якщо я зараз там запізнюсь на п'ять хвилин, то я там щось таке прям важливе пропущу. І мені здавалося тоді все. Я, знаєте, пропустила п'ять хвилин, і я перекреслювала все те, що було потім, тому що я так злилася на себе, або так, е, ну, жалко мені було, що я пропустила щось, що я просто втрачала далі інформацію за всю, за всю лекцію. Ось так і ми інколи під час е, переживання нашого перфекціонізму, знаєте, нам здається, що якщо я чогось не зроблю ідеально, то я візьму і перекреслю все, що я до цього зробила. Але це, це, це те, що треба виносити в терапію. Це якраз ось еготизм, такий процес, це механізм переривання в гештальт-терапії, ми будемо говорити про них, і е, який показує ось це обезцінення. Якщо я там не ідеальна, то я ніхто. Якщо ось це не зроблено ось так, то це ніяк. Якщо я не досягла ось цього, то ось це мені. І ми так жорстко з собою говоримо, але це те, що можна змінювати через мислення у вставленні до себе. Тому що, чесно, ту інформацію, яку я пропустила, я її наздогнала через читання книжки, через відвідування інших лекцій, через подивилася відеоролик. А нам здається, як вчителям, якщо діти не візьмуть ось цю інформацію, яку ми всю намагаємось в них впихнути, то це все, це вони прям, як їм жити далі? Та будуть вони нормально жити далі, без вашої інформації. Я також, коли прийшла викладати, я думала, що мені за перші три пари треба викласти весь матеріал, який я знала за п'ять років інституту. Знаєте, мені здавалося, що, о Боже, а як же вони без цього слова, яке там означає, там, не знаю, яке там трьохетажне. Я думаю, як же вони без цього слова там виживуть в цьому світі? Нічого, виживають, слава Господу, краще, ніж я виживають мої студенти, молодці, бабасики, досягають, йдуть вперед і, знаєте, не зациклюються на помилках і просто беруть інформацію, яка їм потрібна. Я пишаюся своїми студентами і їх, і їхніми спроможностями шукати інформацію і дізнаватися те, що їм потрібно. А ми, як вчителі, дуже із свого перфекціонізму Забуваємо, що можна бути не недо, не най-най-най, а достатньо гарним вчителем. І коли ми в стані достатньо гарний вчитель, достатньо гарна подруга, достатньо гарна мати, там, сестра, достатньо гарна дружина, то менше стресу, стресу менше, очікувань від себе менше. І дозволяємо собі жити і бути в тому, як ми є, і насолоджуватися життям, відпочивати, якщо потрібно. Тому що того, що я роблю, того, що я зробила за цей тиждень, цього достатньо. Я заслужила на цей відпочинок. Розумієте? І це інший підхід до себе. І зараз я вам пропоную таку вправу. От, ам, по-перше, давайте перед вправою я вам ще дам трошечки інформації, як же собі ще, ну, з собою працювати з своїм перфекціонізмом. Це, по-перше, розвинути голос сонячної дитини своєї внутрішньої, радісної, радісної, я її називаю радісною. Тобто чути себе радісно всередині, нагадувати собі, що моя цінність не залежить від моєї досконалості. Вони не дорівнюють. Моя цінність не дорівнює моїй досконалості. Я цінна, бо я є. Я цінна, бо я є. От, вчити, вчитися підтримувати себе, як би ви підтримували людину, яку ви дуже любите, і яка вам цінна. Під-, спробуйте себе підтримувати. Далі, практикувати самоспівчуття. Замість критики говорити до себе з розумінням. Я маю право на помилки. Вони не роблять когось поганим. Помилки не ідентифікують мене як особистість. Це просто шлях, який я дозволяю собі йти. Помічати успіхи, навіть якщо вони не ідеальні. Тобто інколи, знову ж таки, якщо там успіх трошечки п'ять хвилин не ідеальний, то перекреслюється весь успіх, друзі. Ні. Зупиняйте себе в цьому. Щось не ідеально, але успіх є. Ви молодці, ви зробили щось вже гарно. І сконцентруйтесь на тому, не, не на тому, що ви не так зробили, а не на тому, що ви не ідеально або, ну, зробили, або пропустили щось там, як я казала, п'ять хвилин лекції, а потім знецінили всю іншу частину лекції. А сконцентруйтеся на тому, що у вас вийшло гарно. Помічайте свої успіхи, навіть якщо вони не ідеальні. Це дуже важливий аспект. От, і навчитися насолоджуватися процесом. Це те, про що нам говорила парадоксальна теорія змін. Насолоджуватися процесом, а не тільки результатом. Запитувати, що мені приносить задоволення, навіть якщо я це роблю не ідеально. Запитуйте у себе, друзі, зараз запитайте у себе, що вам приносить задоволення, навіть якщо ви це робите не ідеально.
От. <laughs> Ну, я пам'ятаю, просто колись поїхала в відпустку в Єгипет, там це була, напевно, моя перша відпустка, де я реально відпустила і якось відпочивала, і так прям, ну, забила на деякі речі і відчула, що я відпоч-, можу відпочивати. І я пішла на бачату. Е, там, <laughs> там були фасилітатори, да, ну, як ті, хто, аніматори, аніматори, от. А, приплутала. І <laughs> коли зі мною почав <laughs> танцювати цей аніматор, а він був тренер з бачати, а я, ну, якби, ну, нуляча, нуляча. І я просто почала танцювати, а мені так музика подобається, я нічого не вмію, знаєте, але все, все, але все зробимо. <laughs> Як то ж, я говорю, то вже інше питання, як я там тут бачату танцювала. І я починаю танцювати, а йому все не так, коротше, він такий псєший на мене. І я така думаю, знаєте, в мене таке було враження, нібито я опорочила той танець, знаєте, в його очах. І я така стала, думаю, слухай, йди в баню, у мене відпочинок, моє життя, мої танці. <laughs> Все. Навчилась, думаю, блін, бачату танцювати. Думаю, нічого, по ютубу потренуюся. І ви знаєте, він так психував, як, як вчитель. Мені так смішно, тому що я думаю, блін, ну я реально, я вирішила відпочити, і мені пофіг, що ти про мене скажеш. Тому що, ну, для нього це, знаєте, було таке, як неповага до того танцю, як я його виконувала. Я ж кажу, якби ти опорочила той, той танець. Ну нічого, зате було кайфово. <laughs> Я досі згадую, як я, як я як дитина, знаєте, веселилась від цього танцю. От. Тому дуже важливо задавати це питання, що мені приносить задоволення, навіть якщо я це не вмію робити ідеально. Да? І, і усвідомлювати, друзі, що помилки – це частина розвитку. Це частина розвитку, це наш шлях. Тому пам'ятайте про те, що перфекціонізм – це не риса характеру, це захисний механізм організму. І цей механізм можна змінити, змінити на такий механізм, який вам буде задовольняти ваші потреби в визнанні більш екологічним чином для вашого здоров'я. Не за рахунок вашої бігатні, не за рахунок вашого здоров'я, не за рахунок вашого часу е, з сім'єю, з друзями на відпочинок, е, щоб комусь довести, що ви молодець, що ви пахаєте нормально. Е, можна це робити не за цей рахунок, а за рахунок самоцінності. <laughs> Я є така, як я є, і так норм. А все інше я вивчу. Я з часом, я дам собі час, я вивчу, я стану кращою, я йду, значить, в мене є шанс ставати кращою з кожним кроком.
Він, і ось цей механізм, він виникає, пам'ятайте, що через травми тіньової дитинки, яку вам необхідно заспокоювати внутрішньо, ну, втішати і підтримувати свою тіньову таку сторону, яка має якусь потребу в цьому захисті від вас же самих. І розвивати свою радісну дитинку, вчитися, дозволяти собі <laughs> бути собою. От. Прийняття себе важливіше за ідеальність, тому що тоді ви можете жити більш вільно та щасливо. І це вже залежить від вас. А, під час терапії отримала таку фразу собі також в життя, дуже, дуже мені подоб... ну, приємно. І тренерка казала, що ти починаєш жити тоді, коли ти вирішиш почати жити. Беріть собі в копілочку, можливо, це колись вам знадобиться. Пам'ятайте про те, що прийняття себе важливіше за ідеальність. І можна жити більш вільно та щасливо вже зараз. Дай Бог. Благословляю нас всіх жити більш вільно та щасливо вже зараз. Амінь. Благословляю. Амінь. Ну і домашнє завдання. Та-та-та-та-та-та. От, домашнє завдання – це невеличка така вправа. Запишіть ввечері сьогодні, або завтра, або коли буде бажання у вас. З чим я впоралась достатньо гарно за сьогодні. Наприклад, я добре впоралася зі своєю роботою, навіть якщо я зробила помилки і, і там напартачила щось. Я підтримала свою подругу досить гарно, хоча й не знайшла, не знайшла ідеальних слів, але ну, досить норм. Або я спробувала нову справу, спробувала зробити нові кроки, хоч це були недовершені, не прям ідеальні кроки, але я дозволила собі, і це було достатньо сміливо з моєї сторони. От напишіть, що ви зробили за сьогодні, там три речі, які ви зробили достатньо гарно, і можете вже похвалити себе. Обіймаю вас, ціную вас, ціную такими, як ви є, ви є, і ви важливі. Ну, ти важливий, розумієш, ти важливий для цього суспільства. Обіймаю вас, друзі. Гарного дня. До зустрічі.